Неба і землі, як творіння, як Його творіння, приходиш і просиш милості. Коли ти приходиш в покаянні, визнаючи свої гріхи, свої провини, коли ти каєшся перед Богом, ця молитва – це є молитва віри, коли ти довіряєш Богові своє життя, віддаєш Йому своє життя. То по такій молитві, молитві віри, Господь Ісус приходить в життя людей, шануючи твою віру, ту, яку ти маєш. Прийдіть до мене, каже Ісус Христос, всі стружені і обтяжені, і я вас заспокою. Подумайте, які гарні слова. Замість того, щоб прийти до Христа, ми біжимо в наших проблемах до відьми, до ворожки. Ми найперше біжимо не до Бога, а до різних чаклунів. Ми біжимо до різних магів, ми займаємося хіромантією, гаданням, виливання кавової гущі, карти. Ми біжимо до лікарів замість того, щоб бігти до живого Бога, адже Його ім'я Ягве Рафа, я Господь лікар твій. Подумайте. І іншими словами, в нашому житті все перевернуто, все не так, як задумав був колись добрий тато. Все не так, як задумав колись добрий творець. Все помінялося, по-інакшому сталося. Не так, як задумав був добрий твій і мій татусь, який дивиться на твоє життя і каже такі слова, які записано в Біблії. Послухайте, що каже Бог. Намарно стараються будівничі, коли Бог дому не будує. Намарно сторожа чуває, коли дім Бог не береже. Страшні слова. Ми стараємося збудувати нашу державу, Україну, і будуємо нашу державу без Бога по великому рахунку. Нам Бог не потрібен, щоб була Україна. Ми хочемо, ми говоримо, ми візьмемо себе в руки, ми кажемо, ми не пробачимо ні тим, ні тим не пробачимо. Бог скаже, добре, не пробачай, я тобі теж не пробачу. І тому намарно стараються будівничі, коли Бог дому не будує. Якщо ти вибудовуєш свою власну долю без Бога, я тобі скажу, що станеться. Станеться так, як Ісус сказав в Євангелії. Це дім, збудований на піску. Дім, збудований на піску, не може встояти. По тій одній причині він збудований на піску. На твоїх власних планах, на твоїх власних бажаннях. Те, що ти уповаєш на брата, на свата, на президента, на армію, на будь-що, твій дім не встоїть. Причина є одна. Ти є бунтівник, ти йдеш проти Бога. Тому твоє життя не встоїть, життя твоєї сім'ї. Ти не уповаєш на живого Бога, ти уповаєш на себе. В Святому Письмі є такі страшні слова, неприємні слова, які Бог каже. Проклята всяка людина, яка надіється на себе. Проклята всяка людина, яка надіється на іншу людину.
Уявляєте? Коли в твоєму, коли в твоєму житті твоя постава є, ти кажеш, я візьму себе в руки, в мене багато зв'язків, або в мене багато грошей, я сам собі дам ради, як жити, що ти мене вчиш? Вважай, чоловіче. Вважай, з Богом не можна жартувати. Біблія пише, Бог осміяний бути не може. Бог осміяний бути не може. Тому Бог каже, проклята всяка людина, яка надіється на себе або на іншу людину. Коли ти уповаєш більше на лікаря, ніж на Бога, вважай. Коли ти уповаєш більше на лікарство, ніж на Творця, вважай, чоловіче. Коли ти уповаєш більше на оцю гарну водичку, на Нафтусю, вважай. Творець праведний дивиться на твоє життя. Тому в цих словах Ісус каже, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, я вас заспокою.